Майже дев'яносто молодих спеціалістів цього тижня отримали дипломи про закінчення Южноукраїнського професійного ліцею і тепер розпочнуть свій трудовий шлях. Вони посилять кадровий потенціал нашої держави. У навчальному закладі кажуть, що більшість випускників поповнять колективи міських підприємств, зокрема і Південно-Української АЕС. Саме тут вони проходили практику і вже знайомі з виробництвом та майбутніми колегами. Захист дипломних робіт тривав протягом трьох днів. Свій освітній рівень під час державної кваліфікаційної атестації підтверджували електрозварники ручного зварювання, електрозварники на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсарі з ремонту колісно-транспортних засобів та електромонтери.
На сьогоднішній день дуже великий дефіцит кадрів, це у всіх підприємствах фактично нашого міста. Тобто чоловіків не вистачає, а в нас фактично це чоловічі всі основні професії, хоч і готуємо ми і під, і йде підготовка і дівч-, дівчат. От ми виконуємо закон гендерної політики. В основному підприємство – це атомна електростанція, на якій фактично більше половини учнів проходять якраз практику на станції. Таким чином, після закінчення більшість учнів теж влаштовується без проблем на сьогоднішній день на роботу, їх забирають з большим, з великим задоволенням.
Майбутнім кваліфікованим робітникам слід було виготовити виріб, а потім презентувати його та виробничий процес, технологічну карту зварювання, обладнання та інструмент, що використовувався під час роботи, розповісти про критерії якості та техніку безпеки. Також вони мали відповісти на запитання екзаменаційної комісії під головуванням інструктора навчально-тренувального центру Південно-Української АЕС Віталія Супрунова та підтвердити свій рівень знань. Керівник навчального закладу каже, що на всі випускні іспити намагаються запрошувати провідних спеціалістів АЕС, які мають чималий практичний досвід і високий професійний рівень. Для представників енергетичного підприємства це можливість особисто поспілкуватися з випускниками та підібрати перспективні кадри.
Перевага в тому, що дитина, яка навчається в школі, вона не має стільки спілкувань і практичних навичків, скільки вона має в нашому навчальному закладі. О, таким чином, це є спеціаліст, який може виконувати різні види робіт, які відповідно даної спеціальності, яку вони закінчили в нашому закладі.
Аби посилити співпрацю з головним підприємством міста, освітній заклад веде гнучку політику. За можливості покращують матеріальну базу та відкривають нові напрями навчання. Зокрема, одна з останніх спеціальностей, що додалась до переліку – інтегрована. Слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, слюсар з ремонту контрольно-вимірювальних приладів та автоматики.
У планах також є підписання тристоронніх угод. За такою схемою Південноукраїнська АЕС вже багато років співпрацює з закладами вищої освіти. Для учнів місцевого ліцею це буде гарантією працевлаштування, а для підприємства забезпечить регулярне оновлення робітничих кадрів. У вишах вступна кампанія ще не розпочалась, а от ті, кого цікавить професійно-технічне навчання на безкоштовній основі, вже можуть подавати документи. В Южноукраїнському професійному ліцеї це можна зробити до тридцятого серпня.